Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Сільпо, картопля біла двадцять шість дев'яносто, картопля Анна тридцять п'ять гривень, двадцять один відсоток ще й знижки є. Картопля молода Єгипет п'ятдесят п'ять, рожева мита п'ятдесят дев'ять п'ятдесят картопля, редька чорна п'ятдесят п'ять, часник сто вісімдесят дев'ять, цибуля Марс тридцять дев'ять п'ятдесят, морква мита сорок п'ять гривень, цибуля преміум жовта шістдесят чотири п'ятдесят. Іде в сіточках, в сіточці півтора кілограма. Капуста сорок п'ять гривень. Бачите, порізали її ось так, щоб люди могли купувати, мабуть, тут, не знаю, кіло, да, десь так. Морква тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Картопля біла йде сорок гривень. І ось там картопля рожева тридцять три гривні. Бурячок двадцять. Картопля в сіточках, ну, ось вона, <laughs> сорок гривень, но ціна йде за кілограм. Картопля беларуса сорок гривень, теж десять відсотків іде знижка, ось вона. Картопля Гранада сорок шість. Моркву тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Звичайна немита морква. Цибуля жовта дванадцять дев'яносто. Бурячок ось такий митий тридцять шість гривень. Фасована картопля. Це, розумію, ось ця в сіточках ось вона йде. два кілограма сто сорок чотири гривні, дванадцять відсотків ще й знижка є. Так, тут цінника я не бачу чогось. Цибуля вже вам сказала за цибульку. А далі з вами подивимося на яблучка. Яблучка Голден двадцять дев'ять, одинадцять відсотків знижка. Яблучка Джон, Джона Голд сорок п'ять. Закарпаття ось такі яблука, чотири штуки в упаковці.
сорок п'ятдесят гривень. А в упаковці, скільки ж тут в упаковці? чотириста грамів. Яблучка Закарпаття шість штук. Ось вони п'ятдесят сім, шістсот п'ятдесят грамів. І зелені яблука теж в упаковці шістсот п'ятдесят грамів, сорок п'ять гривень. Голден яблучка тридцять шість, гала яблучка тридцять чотири. Так. Red Chief сорок одна гривня п'ятдесят копійок, сім відсотків знижка. Симиринка яблуко зелене сорок дев'ять. Груша конференція сто двадцять сім дев'яносто. Ну, вона така завжди величенька. Яблучко Red Prince сорок вісім гривень. Грейпфрут іде зі знижкою п'ятдесят дев'ять дев'яносто, дванадцять відсотків знижка. Мандарини Моркот шістдесят шість гривень. десять відсотків теж знижка, ну такі величенькі. Апельсини п'ятдесят п'ять гривень. Не маленькі і невеликі. І помела червона шістдесят гривень. двадцять чотири відсотка знижки. А помела така невелика, будемо казати, середнього розміру. Далі з вами поглянемо банани шістдесят дві гривні дев'яносто копійок, манго дев'яносто гривень за штуку йде. Ківі у кошику вісімдесят шість, кошику вага один кілограм. Ківі Голд сто дев'яносто дев'ять, апельсин Іспанія сто дев'ять, грейпфрут дев'яносто дев'ять, апельсин Кара-Кара-Кара сімдесят п'ять, пробачте. Апельсин червоний сто шістдесят дев'ять, ківі сто двадцять дев'ять, лимон шістдесят вісім дев'яносто, апельсини вже казала, кажу, п'ятдесят п'ять, помела шістдесят гривень. Що ще вам не сказала? Імбир. Імбир двісті дев'ять. Так. Мандаринки Іспанія сто дев'ять ідуть. Світі дев'яносто гривень. Ціни всі кажу ж вам за кілограм. Грейпфрут шістдесят.
Подивимося з вами ціни на курячі яйця. Спочатку ті, що подешевше, ось повна чаша, курячі яйця столові десять штук, тридцять вісім двадцять дев'ять за один десяток. Далі йдуть, е, яйця від доброї курки, десять штук, п'ятдесят п'ять вісімдесят, десять відсотків знижка. Подивимося, які вони. Ну, такі немаленькі, достатньо великі. Квочка преміум. Ну, це вони, значить, великі такі повинні бути. Теж на них знижка шістдесят дев'ять гривень. Квочка ікс ель, великий розмір, сімдесят п'ять гривень. Злата кладка. Так, знижки немає, сімдесят чотири п'ятдесят. Яйця перепелині, ось вони, двадцять штук, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І ще ось такі є курячі яйця, торгова марка Квочка, тридцять штук в упаковці йде. Ціна сто дев'яносто дев'ять, тобто один десяток іде за шістдесят шість гривень тридцять копійок. Ну, не дешево, хочу вам сказати. Квочка, перша категорія, шістдесят гривень. І ось такі йдуть зі знижкою. Квочка файна курка, десять штук, сорок сім гривень теж. І курячі яйця, е, йдуть премія, поважний розмір, десять штук, сімдесят гривень п'ятдесят копійок. І подивимося з вами ціни на м'ясо зі знижкою і без знижки. Печінка свиняча сорок сім гривень за кілограм, яловича печінка сімдесят п'ять зі знижкою двадцять чотири відсотки, серце куряче вісімдесят дев'ять, печінка куряча охолоджена дев'яносто п'ять, куряче філе зі стегна сто вісімдесят дві гривні, куряче крило вісімдесят дев'ять гривень, куряче стегно сто дев'ять гривень, куряче філе домашнє двісті чотири. Ось там далі куряче стегно домашнє сто вісімдесят чотири йде. Курка домашня охолоджена сто двадцять три гривні йде за кілограм. Ось вона. Кролик охолоджений двісті п'ятдесят дві гривні. Індиче стегно двісті дев'ять гривень. Філе індиче триста чотирнадцять іде за кілограм. Крило індиче сто дев'ятнадцять.
Свинячий гуляш сто шістдесят три гривні шістдесят копійок. Почеревина без кістки свиняча сто вісімдесят чотири. Грудка свиняча сто тридцять п'ять. Свинячий окіст без кістки сто шістдесят чотири. Свинячі реберця охолоджені сто вісімдесят чотири. Корейка свиняча двісті сорок п'ять. Свинячий біток двісті п'ятдесят шість. Свинячий ошийок двісті сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Телячі реберця охолоджені сто п'ятдесят чотири гривні. Грудка теляча охолоджена сто сорок дев'ять. Теляча задня частина триста тридцять три гривні за кілограм. І лопатка теляча триста двадцять вісім. Ну і поглянемо на фарш. Курячий з філе йде сто шістдесят п'ять дев'яносто. Свинячий фарш сто тридцять вісім, телячий двісті вісімнадцять, асорті фарш сто сорок чотири дев'яносто, сто сорок п'ять гривень. І ось там є домашній фарш далі, яловичина свинина сто п'ятдесят дві гривні. Ось такі ціни на м'ясо.